Парадокс у тому, що ми звикли до постійного стимулювання нервової системи емоціями, напругою, планами, боротьбою. І коли все це стихає, мозок сигналить: «Щось не так, нам не тривожно, а це підозріло». Але насправді це може бути перший досвід спокою, до якого ми просто не звикли. На рівні психіки вмикається режим відновлення. Парасимпатична система бере гору. Знижується допамінова стимуляція, звичні речі не викликають сильних емоцій. Мозок вивільняє простір для перезавантаження. І так, це відбувається незвично, ніби ти стала ніяка, але правда в тому, що ти нова, ти новий, просто ще не знайома собі, не